Мешканці приватного сектору Амур-Нижньодніпровського району Дніпра потерпають від сміття. Про це нам постійно скаржаться на пряму лінію. Наша знімальна група побувала на деяких вулицях району, розповідає моя колега, журналістка Ольга Ховрич.
Перехрестя вулиць Солончакової та Камишової. Сміттєві баки порожні. А поблизу них обрізані гілки дерев, тверді побутові відходи та інше сміття. І все це простягається на кілька метрів уздовж дороги. Обійти чи об'їхати такий безлад ще та проблема, як для громадського транспорту, так і для приватного, а також для перехожих. А ось іще один смітник знаходиться біля двох забитих доверху сміттєвих баків, встановлених на вулиці Щукіна, що неподалік від Вітчизняної. Мешканці тамтешнього приватного сектора розповіли, що це звалище одного разу вже горіло.
Оно не только воняет, пожары могут быть. Один раз уже горело. Девчина выскочила, тут полиция закрыла дорогу, и все. И будьте здоровы. Может, звонили, уже приезжали, тушили.
Місцеві кажуть, вони сплачують за вивезення сміття вчасно, натомість отримують цю послугу в ряди-годи, коли комунальникам заманеться. До того часу сміттярка встигає розростися і наблизитися майже впритул до паркану. Адже мешканцям приватного сектора через заборону спалювати гілки та сухостій доводиться весь цей непотріб складувати біля сміттєвих баків.
Мы платим все время, но вывозятся не постоянно, часто задерживаются, полные баки, и все висит, и все не за это.
І нікому до цього.
Нет, никому не до этого нет. Не знаю. И палить нельзя, и люди вот бросают вот здесь вот сюда. Я не знаю. Это ужасно, конечно. Ну, куда ж бросать же ж некуда. Ну, и говорят, в баки траву и ветки нельзя бросать. И палить нам тоже нельзя. Вечером идешь, это вообще ужас, а днем жарко, воняет. Нет, никому не до этого нет. Дело и куда обращаться мы не знаем даже просто.
Ще один смітник та переповнені сміттєві баки знаходяться на вулиці Каляєва. І це ще один куточок антисанітарії в Амур-Нижньодніпровському районі, облюбований безхатьками. Вони почувають себе тут розкішно. Обурення мешканців приватного сектора АНД району зростає з кожним днем. Доведені до відчаю дніпряни навіть не знають, куди їм звертатися. Бо представників ані міської, ані районної влади в очі тут не бачили. Та й комунальники об'їжджають принадні для безхатьків місця десятою дорогою. І це при тому, що на останній сесії Дніпровської міськради близько 60 мільйонів гривень було виділено на прибирання дворів у місті.
Та, як бачимо, виділили не означає, що прибирають. Тож ми направляємо інформаційний запит директору департаменту екологічної політики Дніпровської міськради Олегу Семенку. Нас цікавить, коли в АНД районі приберуть усі стихійні сміттярки. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.